Доброго дня! Сьогодні у нас вже, напевно, останній базар буде. І ми підготували такий перелік винограду. Перший у нас йде красава. Отакий. Гронки, ягоди, пальчикові. Далі чорне облако йде. Далі отака. Такі гронки. От. Далі Емір. Емір. Далі у нас теж красава. Тоді тут полуничний і мальчик з пальчик. Це у нас незнайомка. Ну, я вже як говорив минулі рази, що в мене багато, ну не багато, але пару штук є таких сортів, які загубилися назви. Ну, постаралися. Мається на увазі. Далі в нас йде Велика. Ось така грани. І Анюта. Анюта. Тепер далі маємо то чорний кристал. Надія Азос. Отака. Надія Азос. О, одна порчена ягодка. Ну, не буду виймати. Гарний. Далі йде у нас дамаська красуня. Ото тримає таку грону. От вони тут всі такі. Їх піднімати навіть нема змоги. Бо такі ягоди великі, і такі грони, що то капець прямо. От. І далі чорний кристал теж. Тут у нас є і вернісаж. Чи як? Вернісаж, да? Криулі. От, біле облако. І
Еверест.
Ото Еверест, да. Еверест. Отакий. І все. То, а тут от ще мішечок є такий. То повибирали сорт шикарний. Він дійсно ягода шикарна його, але ж він дуже щось попортився. То повиривали так ягоди і буде продаватися в розницю, кажуть. <laughs> Ось. Так що Такий в нас перелік ягід, і буде він, напевно, завтра, післязавтра в неділю в Шумську на ринку. Все, хто має бажання придбати останню ягоду, будь ласка, до побачення.